Добрий день, дорогі колеги! Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я звертаюся до вас всіх не з Бахмуту, але залишаю дуже міцний зв'язок з Бахмутом. Звертаюсь до вас з Дніпропетровської області, і ми сьогодні з вами поговоримо про ті речі, які сталися з нами, про ті події, які сталися з нами і зі мною особисто за цей період, поки ми не зустрічалися. І нас, як завжди, і мене, безумовно, цікавить внутрішній стан і перспективи, прогнози, що нас чекає на майбутнє. То почнемо з останнього. В майбутньому нам чекає, нас чекає перемога України, нема ніяких сумнівів. Це пов'язано саме з тим, що е, дивлюсь на світ завжди такого, знаєте, системного підходу. Що таке системний підхід? Це коли я бачу будь-які події не з точки зору тільки самих подій, а трошечки піднімаюся над системою і звертаю увагу на м, такі загальні тенденції. Ну, є така особливість у мене, що я ці загальні тенденції можу бачити, аналізуючи деякі вихідні положення того, що відбувається. То процеси, які відбуваються в нашій країні зараз, в Україні, ми повинні оцінювати не стільки з точки зору самих цих процесів, а з точки зору взагалі історичного такого проміжку, величезного історичного проміжку часу. То коли ще в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Грушевський написав таку роботу, яка й називалася «Повороту не буде», про те, що вже Українська Незалежна Республіка назавжди буде незалежною, і процес повороту до взаємодії глибокої і залежності від Росії вже не буде ніколи. Українська Народна Республіка залишається назавжди, повороту не буде. Ну, Грушевський помилився в чому? Він помилився, мабуть, в тому, що та перспектива, яка сталася з Українською Народною Республікою, тимчасове захоплення все ж таки України Росією сталося все ж таки, але Українська Народна Республіка і в екзилі продовжувала існувати. І ви знаєте, що під час незалежності, коли отримала Україна незалежність, було передання з екзилю і прапор, і державні атрибути нашому першому президенту Кравчуку. Саме з екзиля. Тобто весь той час, поки Україна була під Росією, Українська Народна Республіка продовжувала існувати. У вигляді все ж таки її атрибутів, у вигляді тих людей, які працювали на те, щоб вона знову відновилася.
То зараз ми маємо, правильніше це сказати, не просто війну Росії проти України, а наші треті визвольні змагання за свою незалежність. У нас їх було вже двоє з визвольних змагань, під час яких ми намагалися отримати свою незалежність, вірніше, не тільки отримати, а ще й утримати. І ось це треті визвольні змагання, тобто цей процес видовжений в часі. Почався він на початку двадцятого століття і продовжується зараз у двадцять першому. Майже сто років визвольні змагання тривають. І ці визвольні змагання не можуть не закінчитися, не можуть не закінчитися перемогою України. Знов, чому я так вважаю? Чому у мене така впевненість? Саме тому, що є загальні закони існування Всесвіту. І Всесвіт побудований за законом е, такого різноманіття. Світ цілісний завдяки різноманіттю його компонентів. І ці всі компоненти взаємопов'язані один з одним. Тобто час імперії закінчився. Номінально може імперія продовжувати існувати, але на розширюватися, нав'язувати свої інтереси імперія вже ніяк не може. Ну, тобто вона може, безумовно, це робити, але це перемогою не закінчиться. Розумієте, є такі еволюційні тенденції в розвитку людства. І зараз еволюційна тенденція, вона спрямована до того, щоб різноманіття звеличувалося, щоб людство, кожен представник цього людства, ну, кожна людина починала бути активним суб'єктом, трансформатором того, що відбувається навколо неї, розуміла, що відбувається навколо неї, включалася в те, що відбувається навколо неї. І з одного боку є дві небезпеки для того, щоб ми були суб'єктами. Це старі системи, такі тоталітарні системи, які намагаються нас підкорити і намагаються нав'язати нас, нам свій уклад. А з іншого боку, це така глобалізація, яка пов'язана з тотальною залежністю людини від викликів цивілізації, які пропонують їй безкінечний біг за успіхом, за придбанням чогось, за матеріальними якимись благами цього світу. Тобто і це для всіх стає дуже важливим. З одного боку, ми бачимо якісь такі цінності, які нав'язуються нам тоталітарною державою, а з іншого боку, якби той, тім напрямком, який ми називаємося глобалістський напрямок. І той, і той напрямок не будуть успішні. Чому? Тому що і той, і той напрямок призводить до знищення різноманіття. Різноманіття знищено бути не може. Це саме головна умова існування будь-якої системи. Соціум теж система. І якщо різноманіття тимчасово підкоряється, ну, якомусь одноманітному устрою, який нав'язується, то така система стає нестабільною. Війни, стихійні лиха і все, що відбувається з людьми, і з соціумом, і з нашим з нашою цивілізацією, це є не тільки результат того, що щось іззовні на нас нападає, щось ззовні нас намагається якимсь чином змінювати, а це пов'язано з тим, що ми всі частки величезної системи, називається ця система біосфера. І побудована вона за певними законами. І якщо ці закони порушуються, то тоді вмикаються механізми саморегуляції. І не може майбутнє існувати в одноманітності. Це головна умова. Одноманітності майбутнього не буде. Система просто руйнується в цьому випадку. Тому ми зараз виборюємо свою незалежність. Безумовно, війна – це завжди погано. Але нам нав'язана вона, і ми повинні все ж таки відстояти свою ідентичність і свою незалежність. Ми зараз дуже неповажно ставимося там до бурятів, і ще до когось, які в складі Російської Федерації нападають на Україну і ведуть військові дії. Але на місці бурятів могли б бути і ми. Якщо б не, не наша незалежність і не наші тридцять років цієї незалежності, протягом яких ми все ж таки вибудовували свою ідентичність. Якщо б ми були повністю підкорені Росією ще тоді, на початку дев'яностих, то зараз би, можливо, Росія розповсюджувала свої інтереси на інші держави, ну, наприклад, на Казахстан, і в стані її війська були би українці. І як би тоді ми ставилися до цих процесів? Ми повинні розуміти, що імперія використовує всіх тих, кого вона підкорила в своїх цілях. І, безумовно, є відповідальність кожної людини, але в цілому буряти як нація не винні в тому, що зараз імперія їх використовує. Свого часу їм не вдалося повністю стати незалежними, імперія їх використовує, як і чеченці використовує імперія. Тобто ми зараз боремося не тільки за те, щоб існувати як окремі індивідуми, а за те, щоб існувати як нація, яка спроможна сама обирати свій шлях, яку не використовують для того, щоб підкорювати когось, яка повинна і може захищати себе від нападків інших. Це такі примітивні дуже рефлекси імперії, коли вона існує лише за рахунок розширення, за рахунок підкорення, за рахунок знищення. Причому імперія ніколи не рахується ні з якими людьми, ні зі своїми, ні з чужими. Для неї завжди важливіше інтер... цікаві інтереси верхівки, яка керує цією імперією. Ми повинні розуміти, що це вже минуле. І це минуле зараз на в нашій країні починає боротися з майбутнім, а представником майбутнього є Україна, її прагнення до того майбутнього, незалежного і вільного майбутнього з певними людськими цінностями. І ми зараз боремося не просто з ворогом, який хоче знищити нас, підкорити нас, а боремося за майбутнє в цілому цивілізації людства, тому що в вигляді Росії, в вигляді України протистоять один одному два зовсім різних світогляда на внутрішній устрій. І що саме цікаве, те, що більшість росіян все ж таки, як би там не було, орієнтовані на європейські цінності. Вони хотіли би жити краще. Вони, якщо це мислячі росіяни, вони розуміють, за чим і за ким майбутнє. Але вони зараз підкорені інтересами імперії і повинні робити те, що нав'язує їм імперія. Але в цій війні обов'язково Україна переможе, і це буде перемога не тільки українців, а всього світу і тих же росіян, які розуміють, що майбутнє лише за вільним народом, а не за імперіями. То я впевнена, що Бахмут залишиться українським. Це маленька така часточка. Знов опускаємося на рівень звичайного міста, звичайних людей. Зараз я намагалася системно так оцінити, що відбувається на полі бою на території України. Це такий системний величезний рівень. І в цілому, безумовно, за Україною перемога, тому що Україна – це майбутнє. Іншого якогось вибору тут і не може бути. Знов відповідаю чому? Тому що це така світова, загальна світова тенденція еволюції людства. Україна виборює не тільки свою незалежність, вона виборює певні цінності і право кожної людини бути неповторною, різноманітною, мати свою особисту ідентичність і з цією ідентичністю бути щасливою поряд з тими, хто мають іншу ідентичність. Так ось тепер ми знову повертаємося до конкретного Бахмуту, мого міста, рідного міста, в якому я народилася, в якому жила. Повертаємося до цього міста. І трошечки я хочу розповісти про те, який же стан цього міста. Хоч мені прийшлось виїхати, саме виїхати за деяких причин. По-перше, я могла б дуже довго залишатися в місті, якщо б там була можливість зв'язуватися через інтернет з учнями. Якщо був би доступ до інтернету. На жаль, інтернету вже нема майже місяць, а то й більше. Ніяких провайдерів, у нас дуже багато в місті було різних провайдерів, місто таке було, знаєте, квітуче, було багато різних можливостей, ти міг обирати. Ну, воно хоч було і маленьке це місто, але кожен мог знаходити для себе щось те, що його задовольняло.
Зараз, на жаль, такого, таке неможливо. І наш, наше місто дуже щільно обстрілюється Російською Федерацією, військами Російської Федерації. І обстріли постійні. Ну, нам розповідають про те, що якби Російська Федерація цілиться по місцях, де знаходяться українські військові. Ну, я не знаю, як це вони там ціляться, бо вони потрапляють в будь-які будівлі, в тому числі і мій будинок теж постраждав тричі від обстрілів Російської Федерації. Я не хочу подробиці всі ці розповідати, вони не, неприємні, але я як ставлюся до цих руйнувань, які зазнала і моя садиба, і мій будинок. Коли от я перебувала нещодавно, ну десь тиждень тому я ще була в Бахмуті, намагалася щось там підлатати, бо хочеться повернутися все ж таки додому, а не в повну руїну. І чула постійно вибухи, чула постійно там бої йдуть на околицях. Зараз вже від околиць Російську Федерацію відсунули, але все ж таки міста йдуть дуже міцні обстріли, щільні обстріли із ствольною артилерією і літаками з гвинтокрилів, і авіаудари. Оце все продовжується. Причому зупинок практично нема ніколи. І ось коли я перебувала там в своєму місті, щось там намагалася відновити в зруйнованому будинку, я не боялася того, що відбувається навкруги. У мене була така велика впевненість, знаєте, що от як ти коли щось робиш, а хтось тобі дошкуляє. Ну, наприклад, там оса десь з'явилася або комар. І я відношусь до всього цього, знаєте, як до стихійного лиха. На даху нема ніякої там черепиці вже у мене, ми там намагалися його прикривати плівкою. І от коли працювали, виносила, коли я це величезна кількість сміття, штукатурку цю всю, ну, це фізично дуже складно і все знищено, все зруйновано, не було в мене ніякої злості. Знаєте, таке відчуття, як це стихійне лихе, лихо. На наше місто зараз насувається стихійне лихо, і ми перебуваємо в стані цунамі. І з цим цунамі боротися можна, тим хаосом боротися можна як? Тільки відбудовуючи і внутрішній, і зовнішній космос. Ось третій раз пошкоджено будинок, третій раз я намагаюся його відновити, третій раз все забиваю, закриваю. І при цьому відчуваю лише, знаєте, розуміння, що треба швидко це робити, що треба швидко закривати, бо зима не за горами, бо швидко зберегти хоча б щось, що ще є. Така, такий цікавий факт, все майже зруйнована, ось сітка, яка вкривала помідори, і помідори залишились цілими. Це свідчить, мабуть, про те, що Як би не хотіли знищити життя, воно в будь-якому місті, де все ж таки є можливість до цього, продовжує існувати. Ну, тобто, коли зашухають обстріли, такий мій, мій сад все ж таки при пошкоджених там і гілках, і деревах, все ж таки починає потрошку відновлюватись. Достигає виноград, грона винограду, дуже багато винограду в цьому році. Достигають помідори, теж під сіткою їх так багато, як ніколи раніше не було. Бджоли жужжать там, знаєте, чую, як щурки літають над головою. Це такі пташки, які перші починають збиратися у зграї разом із ластівками. Ластівки теж перші починають збиратися, щоб відлітати на е, південь. Оце все якось заспокоюється. Безумовно, сверчать сверчки, вночі такі величезні зірки над дахом мого будинку. І таке відчуття, що це тимчасове стихійне лихо скоро мине. Воно обов'язково мине. Що нам треба зробити? Нам все одно треба зробити, зберігати спокій, рівновагу і якусь внутрішню радість. Кожен рік наша Всеукраїнська асоціація гуманної педагогіки обирає для себе назву педчитань, які будуть ну, цього року. І Всеукраїнська організація обрала ту назву, яку запропонував Шалва Олександрович Амонашвілі. Це відбулося ще далеко до початку війни. Назва була, що радість – це особлива мудрість. Радість – особлива мудрість. Безумовно, коли почалась війна, ми ніяк не могли ці оголосити читання, що ми їх будемо проводити за такою темою. Здавалося, нема місця для радості. А в дійсності радість, як особлива мудрість, це стан душі, при якому ти розумієш, що все йде відповідно до певних законів. Навіть якщо тобі на твою долю випадає елемент якийсь страждань, випробувань, все одно все йде за певними законами. І ці закони, вони дуже справедливі. І за цими законами обов'язково перемагає не хтось конкретно, а перемагають цілі ідеї, перш за все, а потім уже хтось конкретно. І якщо ти сповідуєш ідеї любові, взаємопідтримки, віри, ідеї того, що весь світ побудований за різноманітними законами, які підпорядковуються загальним законам буття, і в цьому світі кожної різноманітної частинки є місто, місце, коли ти в цьому впевнений, коли ти впевнений в тому, що світ побудований, знаєте, так от дуже цілісно, то тоді ти можеш відноситися до війни як до стихійного лиха. І розуміти, що треба витримувати отой напрямок, самий головний напрямок рівноваги і віри в перемогу, і щось робити для перемоги. Щось робити для перемоги, я маю на увазі, це безумовно і волонтерська допомога, яка досі продовжується в нашому місті. Досі багато моїх друзів і знайомих продовжують збирати кошти, закупувати самі необхідні речі для наших військових, підтримувати шпиталь. Якщо є така можливість, я завжди звертаюся, приїжджаю до шпиталю, те щось там привожу в нашому Бахмуті. Це одна, один напрямок допомоги. А другий напрямок допомоги – це от та така світла віра. Світла віра в те, що Україна переможе не тому, що вона сильніша, чи їй багато зброї дадуть, а вона переможе, тому що всі тенденції, які відбуваються в Україні, вони відповідають майбутньому. Майбутньому. Ми живемо, безумовно, в сучасності, але в цю сучасність притягуємо думки із того майбутнього. Ну, яке майбутнє ми мислимо для наших дітей? Безумовно, щасливе. У мене є онука, у мене є діти. Яке майбутнє я мислю для них? Безумовно, щасливе. І це щасливе майбутнє можливо лише за умов, коли ми всі різні, але об'єднані чимсь єдиним. І це єдине є любов і оті цінності, людські цінності, які допомагають кожному з нас бути людиною. Знов повертаюся до того, що для мене перемагати в війні – це залишатися людиною в будь-яких умовах. Чому так довго я не зверталася до вас? Тому що перебувала у тому періоді, коли багато чого було зруйновано, все життя майже матеріально було зруйновано, треба було його якось підтримати, не відбувати, відбудувати, а підтримати. Треба було готуватися до іншого життя. Оце таке, знаєте, бездоміє, бездоміє. Я навіть тричі намагалася виїжджати, потім знов поверталася до Бахмуту і вже остаточно виїхала лише тоді, коли вже не стало можливо там жити. І навіть не оформила тимчасово переселену особу, тому що я не хотіла бути такою особою. Я всім казала, ні-ні-ні, в мене все добре, я просто тимчасово тут зараз побуду, там не тиждень-два, як більшість переселенців кажуть, і повернусь додому. Мені дуже хотілося як можна, якмога швидше повернутися додому, ви всі це розумієте. Бо це не просто шматочок життя, це куточок життя, це простір, який ти вибудовував протягом довгого періоду. І ось е, цей довгий час, який я не спілкувалася з вами, я пристосовувалась до свого бездомія.
Пристосовувалась до того, що я потрапила в інший простір і час. Не тимчасово, а, мабуть, ну, на деякі кілька місяців. І цей простір і час, він зовсім інший. І люди зовсім інші. І знаєте, це як в біології є розуміння екологічної ніші. Кожна екологічна ніша – це не тільки місце проживання живої істоти, це і зв'язки, які у неї існують, і її місце там в екосистемі. Ось і кожна екологічна ніша знищується разом з видом, який її займав. Тобто це біологічне таке, таке біологічне правило. Якщо виникають нові екологічні ніші, і виникають нові види. Я, безумовно, не стаю новою, іншою, але я пристосовуюсь до іншої екологічної ніші. Моя екологічна ніша майже вся зруйнована, але я впевнена, що вона відбудується. Чому є така впевненість? Я вже розповідала з точки зору загальних системних законів, навіть якщо місто будуть продовжувати обстрілювати, навіть якщо в місті будуть продовжуватись оті всі процеси, які зараз йдуть руйнації, воно відбудується. Тому що залишаються люди, які його люблять. Залишаються люди, які вірять в перемогу. І навіть якщо тимчасове наше бездом'я, воно таке, знаєте, трошечки, трошечки затягується, це не свідчить про те, що ми здаємося. Ніхто з нас більшості своїй не здається. Але тепер хочу звернутися до всіх, у кого таке тимчасове бездом'я є, як і у мене. Розумієте, ми не повинні весь час притягуватися думками тільки до того міста, в якому ми жили, яке залишилось поза нами. Ми не повинні жити, знаєте, якби в двох світах. Продовжувати в новому щось відбудовувати і в тому продовжувати жити. Ми повинні зрозуміти, що починається новий етап нашого життя. Навіть в бездом'ї треба знаходити якесь таке затишне місце для себе. І в бездом'ї треба дивитися на зірки. І в бездом'ї треба чути, як співають пташки. І ще дуже важливо продовжувати посміхатись. Продовжувати посміхатися і мати отой вищий сенс свого буття. Не тільки вижити, не тільки зібрати кошти там на квартиру, влаштуватись на роботу. Вищий сенс буття кожного.
Я трошечки, може, так, ставлюсь до озвучення свого вищого сенсу з осторогою, але я маю цей вищий сенс. Не хочу вам казати, в чому він, але саме вищий сенс мого буття, який існує в моєму житті, а він існує з самого народження, він підтримує мене. Цей вищий сенс буття. Розумієте, життя так побудовано, що якщо у нас залишається вищий сенс буття, то і гроші на квартиру знаходяться, і підлаштовуються під це місто, де ми будемо, місце, де ми будемо працювати, нове місце, і люди, з якими ми будемо взаємодіяти. Як би не складалося наше життя, саме вищий сенс допомагає нам вірити в те, що в майбутньому нас чекає перемога. То, дорогі друзі, поки читань з темою «Радість, найвища мудрість», мабуть, ми не будемо проводити, але розуміння того, що радість, внутрішня радість – це дійсно найвища мудрість, яка може бути в душі кожного в самих складних умовах. Оця тема «радість як найвища мудрість» для кожного із нас повинна бути, знаєте, таким якимсь вищим смислом, вищим сенсом. Як би не було складно, а той внутрішній стан віри, він і є джерелом радості. Навіть якщо у нас нема дому, навіть якщо місто наше зруйновано, навіть якщо поблизу нема близьких і рідних людей, які б тебе підтримали, навіть якщо щось сталося з тобою чи з твоїми близькими. Все ж таки вища мудрість, вищий сенс, він допомагає вистояти. І ще дуже важливо, перемога нашої України залежить від наших дій, це так, але ще вона залежить від нашого внутрішнього стану, особливого стану внутрішньої мудрості. Як би не було складно, зберігаємо його. Дякую, дорогі колеги, за сьогоднішнє спілкування. І сподіваюся, що ми обов'язково ще побачимося. Частіше посміхайтеся, які б складні умови не з'являлися навколо нас. І ми, українці, до всього можемо пристосуватись. І будь-який хаос можемо трансформувати в космос. Закриваємо дах своїх будинків, відновлюємо паркани, Саджаємо помидори, пишемо конспекти уроків, викладаємо уроки, посміхаємося до дітей. Життя продовжується, і попереду, безумовно, попереду нас чекає перемога. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!